У Курській області їздитиме машина, куплена лучанами. Хлопець, на якого впали футбольні ворота, не вижив. Три труни в одному храмі. Луцьк поховав захисників. На війні загинув волинянин Олександр Велінець. Чоловіку був тридцять один рік, родом із села Гряди Нововолинської громади. Військовослужбовець загинув двадцятого жовтня під час виконання бойового завдання в зоні бойових дій. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Нововолинська громада оплакує ще одного героя – Богдана Люшка. Полеглому на війні бійцю було тридцять два роки. Останній бій волинянин прийняв двадцятого жовтня. Вічна пам'ять герою. Небесне військо поповнив військовослужбовець із села Нові Червища Микола Давидюк. Йому було двадцять сім років. Загинув двадцять третього жовтня у Донецькій області. Автомобіль бійця наїхав на міну. Вічна пам'ять захиснику. У Курській області ер еф загинув волинянин Василь Пелех із Цуманської громади. Боєць служив на посаді навідника у роті морської піхоти. Полеглому захиснику було тридцять шість років. Щирі співчуття родині героя. Луцьк у скорботі. В останню дорогу провели трьох героїв – Олега Березовського, Олега Годлевського та Василя Мельничука. Прощання з трьома лучанами було в Свято-Троїцькому соборі. Олегу Березовському було двадцять дев'ять років. Загинув тридцятого вересня в районі Плехового Курської області Російської Федерації. Олегу Годлевському тепер навіки сорок один. Помер двадцятого жовтня від поранень, отриманих четвертого жовтня на Донеччині. Військовий Василь Мельничук помер шістнадцятого жовтня від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було сорок п'ять років. Домовини з тілами героїв пронесли театральним майданом. Поховали захисників у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Захисники отримали від Луцької громади позашляховик, дрони та антидронову рушницю. Цю допомогу передали лучанам, які боронять Україну в складі тридцять шостої бригади морської піхоти. Нині вони воюють на Курському напрямку в Російській Федерації. Знаємо, що це вже двадцять п'ята машина, яку Луцька громада передала на фронт.
Автомобілі дуже добре себе зарекомендували, ми вже передаємо їх тривалий час, спілкуємося з військовими, вони характеризують ці автомобілі як надійні, такі, які добре їдуть по бездоріжжю, добре показують себе в екстремальних умовах. Ось тому допомагаємо далі нашим захисникам, нашим військовим.
За словами Ігоря Поліщука, громада має ще п'ять машин, які раніше придбали для Збройних сил України. Їх передадуть військовим частинам найближчим часом.
І будемо планувати на наступний рік також таку допомогу, тому що автомобілі – це одне з тих, що найбільш затребувано серед військових.
На хлопця впали незакріплені футбольні ворота. Він загинув. Трагедія сталася із сімнадцятирічним учнем професійно-технічного ліцею села Луковичі Локачинської громади.
Нагадаю, що трагедія трапилась двадцять третього жовтня в Локачах Володимирського району. В перерві між заняттями сімнадцятирічний мешканець під час виконання вправи на незакріплених футбольних воротах впав та отримав тяжкі тілесні ушкодження.
Із травмою голови студента забрали в лікарню у Луцьк. На наступний день після трагедії він помер.
В поліції за цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті сто тридцять сьомої Кримінального кодексу України. Наразі призначено судово-медичну експертизу, слідчі вивчають відповідні документи щодо відповідальних осіб, які мали б обстежувати технічний стан інвентарю на спортмайданчику. В рамках досудового розслідування з'ясують всі обставини події.
У волинянки на ринку вкрали сто тисяч гривень. Цей випадок стався із п'ятдесятитрьохрічною жителькою Ківерцівської громади. На базарі з її сумки вийняли гаманець із грішми й картками. Викрадачку знайшли аж на межі Рівненської та Житомирської областей. Вона машиною рухалась, ймовірно, додому, бо сорокарічна жінка із Житомирщини. За скоєне та ще й в умовах воєнного стану їй загрожує до восьми років тюрми. На Гнідавській у Луцьку машина марки «Форд Фієста» перекинулась на дах. Дорожньо-транспортна пригода сталася попередньо через технічну несправність коліс автомобіля. Водійка, на щастя, не постраждала. На місці працювали поліцейські. У Луцьку розшукують очевидців та свідків бійки. Фото молодих людей розмістили на сайті поліції. Пишуть, що з метою повного, всебічного та об'єктивного розслідування кримінального провадження за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження» правоохоронцям треба встановити молодиків, зображених на цих фото. Людей, які впізнали когось із них, просять зателефонувати на сто два. Конфіденційність гарантують. Просять впізнати вандала, який на Львівській в Луцьку кидав каменюки в електронне табло на зупинці. Це було ще вісімнадцятого жовтня, але відео опублікували лише зараз. Чоловік пошкодив і вивів з ладу електронне табло. Якщо хтось впізнав вандала, просять повідомити муніципалам або за номером сто два. У Вараші на центральному футбольному полі «Ізотоп РаЕС» відбувся благодійний матч між командами Вараської громади та зірками українського футболу ветеранів «Динамо Київ». Захід був організований Вараською міською військовою адміністрацією, Вараською міською радою, Вараським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, профспілковими організаціями НАЕК «Енергоатом» та Рівненською АЕС.
В свій час, коли грали Карпати, ми йшли на Кульчицького, да, легендарний півзахисник. Коли грав Чорноморець, ми йшли на Шепеля, легендарного бомбардира. Приїжджали в Тбілісі, ми йшли на Газаєва. А от коли в Києві йшли на футбол, ми йшли на «Динамо», тому що це команда зірок. Я дякую вам, дякую, що ви є, є в житті України.
Дякуючи тому, що хлопці там, сьогодні ми тут маємо можливість провести цей матч, маємо можливість максимально долучитися до нашої майбутньої перемоги.
Учасникам змагань я бажаю сили, енергії, хорошої гри. Глядачам я бажаю отримати також позитивні, хороші емоції від хорошої гри.
Для нашого міста це велика честь приймати в гостях «Динамо Київ». Ну, великий, великий відсоток за вас боліє і знаємо вас з дитинства. Ми раді, що ви відгукнулися на нашу пропозицію повоювати на футбольному полі за, за З С У.
Хочу подякувати всім організаторам сьогоднішнього турніру, зіркам футболу. Для мене особисто це велика честь наших футболістів, які по всій країні мандрують, приймають участь, роблять все для того, щоб наші захисники робили все можливе і неможливе для нашої перемоги.
Традиційно перед грою вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вихованці Палацу культури РаЕС разом із футболістами та вболівальниками виконали державний гімн України. Після чого зробили перший символічний удар по м'ячу. Запросили військовослужбовця Олексія Сидорука, який нагороджений відзнакою «Золотий хрест» та медаллю «Україна понад усе». Представники команди військовослужбовців зауважують, за честь грати на одному полі з легендами футболу та ще й з благодійною метою, адже справжні герої нині на полі бою виборюють нашу незалежність.
Незвично грати з такими легендами, яких я в дитинстві дивився за ними, наблюдав по телебаченню, дивився їхні ігри в Лізі чемпіонів і виходити з ними на одне поле грати, поки, поки під враженнями. Дякую цій команді, що приїхали в наше місто і провели матч з нами на футбольному полі.
Сергій Коновалов – ветеран української футбольної команди «Динамо Київ», тренер. На початку своєї кар'єри грав нападником, згодом атакуючим півзахисником низки українських та іноземних футбольних клубів. Працював і у національній збірній України. Розповідає, що гравці-ветерани українських клубів об'єдналися у команду під назвою «Зірки українського футболу». Вони їздять різними містами, проводять благодійні матчі та дають можливість людям познайомитися із легендами футболу. Такими футбольними візитами радувати своїх шанувальників почали ще з весни двадцять другого року.
Мали нагоду приїхати в Вараш і залюбки сюди приїхали. Мета в нас зараз тільки одна. Ми їдемо, проводимо такі матчі благодійні на підтримку наших Збройних сил.
Впродовж заходу всі охочі могли долучитися до благодійних зборів, взяти участь в аукціонах за донат на Зе Ес У. Місцевий вболівальник, активний донатор каже, що надзвичайно радий вибороти у запеклому аукціоні футболку з автографами легенд футбольного клубу «Динамо Київ».
Футболка збірної України, дуже радий. У мене є невеличка колекція, у мене є декілька вже футболок, там Голодюка, нашого вихованця кузнецовського футболу, футболка Вереса на аукціоні також від «Грай для Зе Ес У» придбав. От, тому поповнюю, поповнюю свою маленьку колекцію. Можливо, колись вона доросте і буде така масштабна.
Олег Целенко, ветеран українського футболу, найкращий бомбардир чемпіонату світу з футболу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Володар європейської футбольної нагороди «Золотий бутс» наголосив, що у Вараші є надзвичайно перспективна молодь, яка достойна великих спортивних звершень, тому слід і надалі розвивати та підтримувати юних футболістів.
Рідко ми граємо з молоддю. Ось там є перспективні хлопці, яким навіть у такий час війни потрібно продовжувати тренуватися і досягати результатів у футболі.
З командою ветеранів «Динамо» змогли зіграти три команди Вараської громади – юнацька, військова та енергетиків. Гравець команди енергетиків говорить, що ветерани можуть старіти, але їхня майстерність з ними назавжди.
Дуже хороший турнір. Таких турнірів потрібно організовувати частіше з такими зірками, як «Динамо Київ». Ну, дуже приємно грати і хотілося б далі продовжувати такі благодійні турніри.
Василь Сачко, ветеран українського футболу, володар Кубка України, найкращий гравець та бомбардир першої ліги України дві тисячі першого – дві тисячі другого років, каже, що у Вараш він вже приїжджав раніше. Захоплений соціальною інфраструктурою Рівненської АЕС та відзначив високий рівень підготовки благодійного футбольного матчу.
Ваша команда молодці. Я тут не перший раз приїжджав, багато знайомих, багато друзів. От, і, на мій погляд, був цікавий футбол для вболівальників. І мета одна – зібрати кошти на підтримку наших хлопців.
На благодійному матчі організаторам вдалося зібрати майже шістдесят вісім тисяч гривень на потреби Зе Ес У. Такими маленькими кроками усі разом наближаємо нашу спільну перемогу. У І Т З Г Р С для дванадцятого каналу.